Біля багатоквартирного будинку в селищі Енергетиків під номером 29 зібралося чимало людей. Всіх їх об'єднало одне – діяльність публічного акціонерного товариства «Харківгаз» лишила понад 100 квартир будинку без газопостачання.
Сегодня, где-то перед часов в 10, мені позвонили жильці будинку номер 29 і сказали, що в нас обрізають газ. Я прийшов, вияснив, хто цим дав команду. Зустрівся із начальником цієї майстра, начальником із Балхивтіном Віталієм Леонтьовичем. Він сказав, що в мене є наряд, що я попросив, щоб він надав кошторисну документацію, проєктно-кошторисну. Через где-то час-два начальник газового хозяйства Гниря привіз проєктно-кошторисну документацію, показав, що дійсно є документи, ну, проєктна документація на установку будинкового лічильника.
Ще в жовтні минулого року представники «Харківгазу» отримали письмову відмову від об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Наш дім» на встановлення даного лічильника.
12 жовтня 2015 року я, як голова правління, отримав від Гнирі Сергія Івановича, начальника Зміївського газового господарства, листа з проханням. Я зачитаю, що воно ПАТ «Харківгаз» просить вашого письмового дозволу на встановлення будинкового вузла обліку природного газу на багатоквартирному будинку селище Комсомольське, вулиця Лермонтова, будинок 67. Я, як голова правління, повинен дозвіл спросити у мешканців. Я 14 жовтня зібрав збори мешканців цього будинку і попросив їх письмовий дати дозвіл на встановлення будинкового лічильника. Всі на зборах були присутні 80 чоловік. От ці підписи є, які проголосували проти, не дали. Вони просто просили передати прохання їхнє, ну, начальнику газового господарства, що є закон 33, 3, номер 3533 про встановлення лічильників в квартирах і у приусадебних ну, садибах. І на основанні от цих підписів я направив 15 жовтня листа на ім'я Сергія Анатолійовича, в якому ну, йому доповів, що мешканці проти установки будинкового лічильника і що вони звертаються до нього з проханням установити, як це вимагає закон, у кожній квартирі лічильник обліку природного газу. Я цей лист направив з повідомленням, він отримав його, але, як бачимо, наші прохання були марними, були Ну, як виготовлена кошторисна документація, і от сьогодні ви бачите те, що відбулося.
Люди не відмовляються сплачувати за спожитий газ, але хочуть робити це відповідно до того, скільки вони його споживають.
Без нашего ведома привезли нам счетчик. Сейчас он находится вот в этой машине. Вот, если нам его поставят, то розрахунок буде таков, нам объяснили. Те счетчики, которые стоят уже у жильцов, они будут минусоваться, остальное будет раскидываться на количество прописанных. Нас это не устраивает. Мы хотим, чтобы у нас счетчики стояли индивидуально в каждой квартире. Вот это наши требования, наши просьбы, на которые мы не получили положительного ответа. И услышали то, что индивидуальных счетчиков установлено не будет, так как уже закуплен общий счетчик на дом, поэтому на него уже потрачены деньги, и с нашим мнением никто не считается.
Більше того, мешканці будинку 29 обурені поведінкою та ставленням до них споживачів, а отже й платників, яке було проявлене керівником організації. На їх питання щодо встановлення індивідуальних лічильників вони отримали негативну відповідь.
Я звернувся до спілкування з Сергієм Анатолійовичем. Я спросив його: скажіть, будь ласка, ви зараз встановите лічильник на будинковий лічильник. Потім ви будете виконувати програму і закон України, який передбачає до 1 січня 2018 року встановити в кожній квартирі, де газова плита, тільки є газова плита, немає газових колонок, як передбачається закон. Він відповів, що вони встановлюють будинковий, а всі остальні прилади в квартирах будуть мешканці встановлювати за свої кошти.
Небагатослівними виявилися й представники «Харківгазу». Покинуті керівником, на всі наші питання вони давали лише одну відповідь.
Все вопросы в пресс-службу Харьковгаза.
А начальство приедет к 5 часам, как обещала людям?
Я это не знаю, не владею информацией. Все вопросы в пресс-службу Харьковгаза.
Роботи з реконструкції, про які йшлося в листівках, що були розвішані в селищі, завершилися не на користь мешканців багатоквартирного будинку.
Мы подошли, спросили. Зараз предусмотрено законом України. Всі жалобу пишіть.
Люди не розуміють, як можна було так зухвало лишити більш ніж 100 квартир без газопостачання, просто відрізавши трубу.
Индивидуально нас с каждым жильцом вызывали, просили в Горгаз, и мы составили договор на обслуживание газопостачания. Газопостачание должен быть индивидуально в каждую квартиру. Законом Украины предусмотрено, что нужно нам поставить газ в каждую квартиру. И здесь написано, что мы должны обов'язково присутні всі власників и дать доступ. Мы не против. Мы сказали, что мы каждому сегодня предоставляем. Он отвернулся, сказал, мы вам привозим общий счетчик и устанавливаем. Без нашего согласия Дальше начальник ЖКО то же самое задал вопрос. Будет индивидуально устроен каждому газ, подключенный, я имею в виду счетчик. Он сказал, этого не будет, в программе у нас не утверждено. Поэтому у нас, мы сегодня подняли всю общественность, попросили всю администрацию. Спасибо, у нас все представители все были здесь и депутаты. Потому как на сегодня мы сейчас видим время еще 16:30, 16:30, мы подождем 17:00. Нам должны газ подключить. Но мы так понимаем, сейчас пришли молодые люди, все погрузили, все оборудование и поставили заглушитель в дом. А сказали, что у нас не будет газа, пока не поставят счетчики. Вот у нас мы хотим, чтобы нам помогли, чтобы нас услышали, потому что все законы Украины мы тоже хотим, чтобы было все согласно закону Украины. Но идут нарушения. И один представитель, начальник газа Сергей Анатольевич, многоуважаемый, он не стал с нами общаться. Он надменно поулыбался, сказал, вы ничего не добьетесь.
Разом із громадою ми дочекалися 17-ї години, але, на жаль, це не дало ніяких результатів. Натомість з'явилася чергова листівка від газовиків.
Сейчас уже 17:00, газ нам не подключен. На 14.06.16 уже повесили новое объявление, что газа опять не будет с 8 до 17.
Дуже хотілося б, щоб після виходу нашого сюжету влада нарешті звернула увагу на, так би мовити, діяльність ПАТ «Харківгаз», від якої страждає весь район, і прийняла якісь заходи для того, аби захистити населення, яке в 21 столітті, сплачуючи рахунки, має лишатися без газопостачання, адже терпіння у людей не гумове.